Я думаю, що відповідальність є на всіх, на мені в тому числі. Тому що я міський голова, і коли в місті виникає будь-яка форс-мажорна ситуація, я несу відповідальність, я не можу її уникнути. Ми не можемо передбачити, що буде. Ми бачимо сьогодні дуже багато біди. Я би хотів, щоб ця ситуація нас об'єднала. І мені дуже боляче, коли замість того, щоб сьогодні всі сили потратити на локалізацію, на вирішення проблеми, багато політиків дебатують і шукають крайніх. Це не личить, це не час.
Як ви будете відповідати конкретно?
Згідно чинного законодавства. І моя задача, щоб полігон новий і сучасний, і рекультивація була зроблена у Львові. Я дав таке слово, ми домовилися з Європейським інвестиційним банком, ми будемо мати рекультивацію полігону, ми це все зробимо, просто це не робиться за один день. Ці можливості, які ми мали 3-4 роки назад, і сьогодні це зовсім інші можливості. Ми мали великий спротив, ми мали нерозуміння, ми мали інсинуації. Це правда, я про це говорив неодноразово. Ви всі працюєте в журналістиці багато років, ви бачили, скільки сесій проводилося, скільки було рішень знайти ділянку альтернативну. Де ця ділянка? Дякую.
Андрій Іванович, було.